У Трієра є перший фільм «Ідіоти». Ем, він є, от, от, я дуже люблю режисера Томас Вінтерберг, ем, теж датський режисер. Вони були два друга. Ларс фон Трієр і Томас Вінтерберг. Е, Томас е, ще по одній з Мадсом Міккельсеном.
Угу.
Полювання, полювання, охота, шикарний фільм з Мадсом Міккельсеном теж.
Прекрасний фільм. А, там, де він вчителя грає дитячого садочку.
Так, дитяча садочка, розкішне кіно.
Клас, клас.
Ось, і це цей самий режисер. І вони створили таку, такий маніфест «Догма».
Він, він любить відкритий фінал. Що там, що там відкритий фінал.
Так, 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 так. Ну, розкішний фільм. Я обожнюю ці фільми. Е, і там, і там Мадс Міккельсен. І от він, вони почали з такої, з такої, вони самі придумали маніфест, називався «Догма дев'яносто п'ять». Типу, як ми будемо вдвох знімати?
Та, угруповання це.
Так, так, так. Вони вдвох, типу, придумали е, свій власний кодекс, як знімати кіно. І вони зняли по одному фільму. Потім забули. По одному, може, хтось більше. Е, я дуже раджу подивитися фільм Томаса саме. Е, е, я, я ще давно дивився, він на, в російському перекладі «Торжество», а, а «Ідіоти» це Ларс фон Трієр зняв. І там теж є акт сексу. Просто там е, він наймав порноактрис, які погоджувалися.
М.
А ось в «Любові» у Гаспара Ное, то чувак актор, а дівчина взагалі, він її знайшов в нічному клубі і запропонував таку роль, вона сказала, да, я готова, давайте. Тому хтось, хтось бачить таку трушність, хтось, комусь це дуже-дуже треба.